Сьогодні ми з вами зібралися у цьому залі, щоб відзначити Міжнародний день волонтера та віддати належну шану людям із великими серцями та щедрими душами.
Якщо перекласти слово "волонтер", воно означає доброволець. І кожен з вас є добровольцем, тому що ви добровільно обрали шлях свого життя допомагати людям. Ви стали дуже надійною опорою для нашого війська. Ви допомагаєте нашим вимушеним переселенцям, соціально незахищеним верствам населення, тому що ви люди з великим серцем, ви добрі люди, ви чуйні люди, ви справедливі люди. І в той же самий час ви дуже цілеспрямовані і завзяті. Я хочу сказати, що ви і є серце нашого міста. І сьогодні серце Кам'янського, воно б'ється саме в цьому залі.
Ми ніколи не зрадимо і не залишимо свою країну. Це наша батьківщина, це наш рідний дім. Ніколи ніякий ворог, який би він не був підступним, він не здолає нашу націю. Вони всі забувають, що ми нащадки козацького роду.
Остаються самі надійні, самі загартовані, самі перевірені люди, які допомагають, і спільно, тільки спільно ми видобуваємо перемогу. Я, як представник батальйону, дуже вдячний волонтерам і від лиця всього батальйону, від лиця командування. Я хочу подякувати за цю роботу. І особливо хочу відмітити співпрацю з міським головою, тому що він залучає власний ресурс для всебічної допомоги нашої військової частини. Тому ми дуже вдячні йому, ми дуже вдячні громаді Кам'янського, і ми дуже вдячні простим людям, які йдуть цим шляхом волонтерським надважким. І ми з ними разом, і ми дуже їм дякуємо.
Дуже дякую міському голові за підтримку військових, за підтримку ЗСУ, за підтримку наших громадських організацій, благодійних фондів. Дуже багато робиться, і разом далі будемо робити ще більше. Ми всі разом маємо працювати. Єднаємося. Слава Україні!